Всіх вітаю! Ми поговоримо про одну нову людину, яка записана, про яку говориться в післанні до Ефесян. Одна нова людина. Що це за одна нова людина? Насамперед читаю текст, який і породжує питання саме в такому напрямку. Післання до Ефесян, другий розділ, читаємо з одинадцятого віршика. Отже, пам'ятайте, що колись ви були за тілом язичниками, яких так звані за тілом рукотворні обрізані, тобто євреї, називали необрізаними, бо ви того часу були без Христа, відчужені від громади Ізраїля, далекі від заповітів обітниці, позбавлені надії і без Бога на світі. А нині, в Ісусі Христі, ви, які колись були далекими, кров'ю Христа стали близькими. Адже Він наш мир, який зробив з двох одне. Питання, що за одне? З двох одне. Зруйнував своїм тілом середину перегородку ворожнечу, усунувши закон заповідей в навчаннях, або, аби з двох збудувати самому собі одну нову людину, встановивши мир. І в одному тілі Хрестом примирити обох з Богом, знищивши на ньому ворожнечу. Прийшовши, він благовістив мир вам далеким і мир вам близьким, так що через нього обоє маємо доступ до Отця в одному дусі. Тож ви більше не чужі і не захожі, а співгорожани святим і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. На ньому вся будівля досконало збудована зростає у святий храм у Господі, в якому й ви разом будуєтесь духом Божу оселю. Отож, одна нова людина. В цьому тексті, скажімо, апостол Павло починає із минулого церкви. Взагалі, коли ми читаємо післання до Ефесян, давайте зробимо декілька таких, дамо декілька думок для вступу. Післання до Ефесян – це тюремне післання, послання, яке було написано у в'язниці, коли Павло був у в'язниці. Важко однозначно сказати, в якій саме в'язниці написане було дане післання. Ну, все-таки більшість богословів сходяться на тому, що Павло написав цей лист, коли був вдруге ув'язаний в Римі. Тому що є варіант, що це в Кесарії була в'язниця, де Павло був і писав цей лист, в Ефесі, другий варіант, і в Римі. Скоріш за все, це було в Римі, коли він в другий раз був ув'язнений. Приблизно в шістдесятий шістдесят другий роки нашої ери було, був написаний цей лист післання до Ефесян.
Післання до Ефесян, воно є центральне, ключове післання із всіх тюремних післань, яких, як прийнято називати, є чотири. Післання до Ефесян, післання до Колосян, післання до Филип'ян і післання до Филимона, Филимону. І саме головна ідея цього листа, післання до Ефесян, це вчення про церкву. Вчення про церкву. Ніякий інший лист стільки не говорить про церкву, скільки післання до Ефесян. Звичайно, церква, тут скоріш мова йде більш з великої літери, тобто Вселенська церква, не помісна церква. Звичайно, Вселенська церква складається з помісних церков. І коли ми досліджуємо післання до Ефесян, ми бачимо, що це особливий лист. Воно має в собі ряд особливостей. Перше, послання містить в собі вісім дуже довгих речень. В цьому є особливість даного листа. По-друге, післання до Ефесян не було написано як реакція на проблему. Післання до Ефесян не було написано як реакція на проблему. Тому вчення подавалося всесторонньо. По-третє, скажімо, в післанні, в цьому післанні Павло апостол акцентує увагу на нових темах, наприклад, таких як єдність юдеїв та поган. Післання до Ефесян дуже схоже, скажімо, на післання до Колосян. Хтось говорить копія, ні, але дуже схоже. Більше того, можна сказати, що післання до Ефесян було окружним післанням. Воно писалося не до однієї церкви, а до ряд церков навколо, да, Ефесу. І, звичайно, перше всього Ефесяна, можливо, так приблизно. Чому? Тому що ми не бачимо ніяких привітань в цьому листі. Ми не бачимо яких-то звернень до кого-то особисто в цьому листі. Їх просто немає. Павлові притаманно вітати в кінці будь-якого листа. В післанні до Ефесян привітань ми не знаходимо. Скоріш за все, це було окружнє післання. І я би хотів зараз конкретно торкнутися, що ж за, за, про яку нову людину говорить автор. Що це за одна нова людина? Але на спочатку тексту, який ми прочитали, автор говорить про минуле церкви. Да, звичайно, він говорить до, скажімо, язичників, які були в минулому. Хто вони були? Без Христа, без надії, да? Далекі від заповітів, позбавлені надії і без Бога на світі. Темна сторінка. Темрява. Але нині у Христі ви, які колись були далекі, тобто язичники, кров'ю Христа стали близькими.
Адже Він, тобто Христос, наш мир, який зробив з двох одне. Цікаво. По-перше, Він наш мир. Одне діло, коли мова йде про те, що Він мирив когось, проповідував слова миру. Але написано, лічність, особа Христа є миром. Як зрозуміти? Дуже просто. Як, скажімо, язичник, так і євреї, які були розділені через багато речей, да, мали, мали ворожнечу між собою, коли один в Христі і інший в Христі, в Христі втрачаються речі, які мали значення, які розділяли цих людей. Вони втрачають значення своє. Це не означає, що єврей перестає бути євреєм, а язичник перестає бути язичником. Вони, по суті, є ті ж самі люди. Але тут вже інші правила. Тут вже є речі, які об'єднують, об'єднує сам Христос. І речі, які, скажімо, розділяли, які піднімали, особливо давали статус євреям, вони просто зникають у Христі все. Ми на одній площадці. Одні є правила для всіх у Христі. Тому, адже Він наш мир, який зробив з двох одне. Виникає питання, що це за одне? З двох одне. Ісус зробив з двох одне, зруйнував своїм тілом середину перегородку ворожнечу. Як я сказав, була ворожнеча. Щось подібне, як сьогодні ми бачимо, непрості речі є між Росією і Україною. І не тільки так, навіть масштабно можна подивитися, да, в світі є між, можна сказати, е, є ну, такий конфлікт або натяжка, скажімо, між одними і іншими. Да? І тому з двох одне зруйнував собою, тобто, не, тобто третя сторона, да, Ісус сам взяв удар на себе з собою, знищив цю ворожнечу. Але в нас виникає питання і стоїть, що це з двох одне? Що це за одне? І що, що це за два? З двох одне. І нижче він скаже, усунувши закон заповідей в навчаннях, аби з двох збудувати одну нову людину, встановивши мир. Що це за одна людина? Нова людина? Одна нова людина, або ж одне, про яке говориться в чотирнадцятому вірші, це церква. Це церква, яка складається як з євреїв, так і язичників. Євреї в цьому контексті близькі, а язичники далекі були. Але в Христі вони, знаєте, утворили собі як один народ, одну спільноту.
Євреї і язичники. Але особливість, що одних і інших, тобто особливість, характеристика їх є ті, хто повірили. Не всі євреї складають церкву або є частиною церкви і язичники, а лише хто повірив в Ісуса Христа. Такі євреї, такі язичники тепер складають одну спільноту, один, один організм, церкву. І мова йде, як я сказав, про Вселенську церкву, яка складається з, з багатьох помісних церков. Тому з двох одне, з двох, тобто євреї і язичники, Ісус робить, і це новий заповіт, одне – церкву. І він названа, вона чуть нижче, одна, один, одну нову людину. Мова не йде в цьому тексті про особу одну. От, наприклад, коли в Біблії ми дивимося, є подібні речі, наприклад, там, і двоє стануть одне, одне, одним тілом. Тобто мова йде коли про одруження, про шлюб. В тому тексті, коли мова йде про шлюб, книга Буття, двоє стануть одним тілом, мова не йде про те, що дві особи, коли об'єднують свої долі, життя, вони стають однією особою. Нічого подібного. Це дві особи такі ж самих, своїми особливостями, характерами, але утворюється один союз. Утворився один союз. Вони поєднали свої дороги, але в... лишаючись тими ж самими особистостями. Тому, е, да, од, одне, скажімо, і двоє стануть одним тілом, мова не йде про одну особу, а про декілька осіб, але один союз. Поєднання дуже близьке. Є ще один текст, де Біблія каже, що коли хто в Христі, той створіння нове. Але тут не йдеться про те, про що ми зараз говоримо. Коли хто в Христі, той створіння нове. Да? Що то міняється всередині, є нове життя, нове творіння. Мова йде на особистому рівні, не про церкву. Будь-хто, хто у Христі, або коли ми занурюємося в Христа, ми стаємо новим творінням. Але в післанні до Ефесян, коли мова йде про одну нову людину, мова не йде про одну особу. Мова йде про церкву, яка містить в собі багато осіб. Складається як з євреїв, але особливість повірили, і язичників, які повірили, тому що є багато євреїв, язичників, які не повірили, вони не складають собою церкву. В Бога є план ще своїм народом, який, да, він буде в майбутньому це ще буде мати справу. Але сьогодні є церква, яка представляє його інтереси на землі. Вона складається як з євреїв, хто повірив, і язичників. І названа вона одним, однею новою людиною. Церква. І в післанні до Ефесян церква по-різному, скажімо, ну, названа. Да, по-різному називається. Як одне, так і одна нова людина. І церква по-різному. Але в післанні до Ефесян мова йде про церкву, Вселенську церкву.
Тому Ісус зробив з двох одне. Да? Була ворожнеча між народами, але Він з собою, третя сторона, своїм тілом, Він зруйнував цю перешкоду, в собі об'єднав. І далі цікаво, прийшовши, він благовістив мир вам далеким і мир вам близьким. Далеким – це язичники, близькі – це євреї. Так що через нього обоє маємо доступ до Отця в одному дусі. Цікаво, що не тільки він об'єднав, далі ми на одних правилах. Да, одна дорога. Доступ е, маємо обоє, тобто як євреї, так і язичники, хто повірив в церкві, в одному дусі, да, до Отця. Тож ви більше не чужі, не захожі, мова йде про язичників, а співгромадяни святим і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Христос Ісус. На ньому вся будівля досконало збудована, зростає у святий храм у Господі, в якому і ви разом будуєтеся духом в Божу оселю. Цікаво, декілька уроків з цього тексту можна взяти. По-перше, ми бачимо, яким чином мир утворився. Ісус собою об'єднав, зруйнував ворожнечу. Нас це також навчає. Є моменти, де треба взяти на себе, не доказувати якусь правоту. Я не говорю зараз про країни між Росією і Україною, це інше питання. Ми говоримо зараз про особистий рівень, ми можемо взяти приклад з Ісуса. Далі ми бачимо те, що автор починає з Христа і закінчує Христом. Ми не тільки об'єднані або ж маємо мир в Христі, ми повинні продовжувати своє життя з Христом в близьких стосунках, а це принципіально важливо. І в цьому нам допомагає Святий Дух. Тому в післанні до Ефесян, в другому розділі, в чотирнадцятому і п'ятнадцятому віршах, коли мова йде про одне і одну нову людину, мова йде про церкву, яка складається як з євреїв, так і язичників, які повірили в Ісуса Христа. Які повірили в Ісуса Христа і вірять в Ісуса Христа. Ось це церква. Да? Ось це один організм. Вона представляє інтереси Бога, Христа на цій землі, виконує Його доручення.
Якщо вам сподобалося це відео, ви вважаєте, що це дуже важливі речі, ви можете поділитися ним з іншими. Якщо не підписаний на мій YouTube канал, я буду дуже вдячний, коли ви прямо зараз це зробите, ви маєте для цього можливість. І хай всіх Бог благословить, а ми продовжуємо молитися за наш український народ, щоб Бог дав захист, зупинив це зло, зупинив цього агресора, зберіг наші Збройні Сили України і людей, щоб не страждало мирне населення. Будемо молитися, продовжити це робити. Хай всіх Бог благословить. Будьте благословенні.